Польський дім, що в Житомирі, ніколи не буває безлюдним. Тут збираються активісти польських громадських організацій, працюють художні колективи. А з початком навчального року його заповнюють школярі. Насамперед, щоб вивчити польську мову.
Ми хотіли б, щоб дитя знало своє польське коріння, щоб вивчало польські традиції, вивчало польську мову.
Вчителька Яна Камінська розповідає, що на заняття з мови приходять 80 дітей від 8 до 13 років. Є також більш поглиблений курс для людей старших та для молоді, яка хоче навчатися в Польщі. Вивчають тут і польську культуру. Житомирський дитячий танцювальний ансамбль «Короліски» знає вся Польща. Тож треба й далі готуватися до нових фестивалів.
Це дітки ходять недавно, це середня група, але була в нас доросла група, яка дуже багато їздила на польські фестивалі і отримали різні дипломи, і виступали майже по всій Польщі.
Дитяча вокальна студія починає роботу тільки другий рік, так що головні успіхи ще попереду.
Зазвичай результатом роботи були у нас такі свята, звітні концерти перед батьками. Ну, це на свято День Незалежності Польщі, зимові свята ми співали колядки.
Активно працює тут і дитяча художня студія. Більше 200 читачів нараховує бібліотека. Тут великий вибір навчальної, історичної, дитячої та художньої літератури. Цього літа сповнилося 15 років відтоді, як у Житомирі почав працювати Польський дім. За цей час він зробив великий внесок не тільки в розвиток польської громади, а й усього нашого краю.
В цьому році Польський дім святкує 15-ту річницю свого заснування. Польський дім – це виняткова інституція у нас в Житомирській області і навіть на цілій Україні. Жодна область не може похвалитися таким ошатним будинком для поляків, які можуть приходити в Польський дім і реалізовувати свої плани і задуми.